Доброго дня, дорогі малята! Ось наближається свято Нового року. Це свято люблять і дорослі, і діти, бо воно веселе і чарівне. Всі бажання на Новий рік обов'язково здійсняться. Малята, пропоную пограти вам в гру новорічну «Знайди схожий малюнок». Малята, знайдіть ялинку другу, таку ж саму, яка схожа на ту, що знаходиться у червоному прямокутнику. Ось ця трикутна ялинка червоного кольору з зеленими та жовтими полосками та зорями. А зараз знайдіть сніжинку, схожу на ту, яка знаходиться у синьому колі. Ось ця сніжинка, яка вона красива, гарна, блакитна. Тепер знайдіть таку ж саму сніжинку, схожу на ту, яка знаходиться у синьому колі. Будьте уважні. Ось вона, яка вона красива, ніжна. Знайдіть другий ось такий синій подарунок з червоним бантиком. Ось цей подарунок. Цікаво, що там всередині? Зараз знайдіть другого такого ж сніговика, схожого на того, який знаходиться у синьому квадраті. Ось цей сніговик, як він вправно їде на ковзанах. Знайдіть зараз таку ж саму ялинку, схожу на ту, яка знаходиться у зеленому трикутнику. Ось ця красуня зелена ялиночка. Скоро будемо прикрашати ялиночку. А зараз знайдіть червоний мішечок, другий. Де він? Ось він, червоний мішечок з жовтим бантиком. Там багато подарунків для наших малят. Знайдіть другу таку ж ялинкову прикрасу, схожу на ту, яка знаходиться у червоному прямокутнику. Ось ця ялинкова прикраса синього кольору з золотими зірочками.
А зараз знайдіть другу ялинкову прикрасу, схожу на ту, яка знаходиться у червоному прямокутнику. Ось вона. Це червона ялинкова прикраса з золотими зорями. Зараз знайдіть ось такого другого сніговика, який тримає подарунок. Ось він, цей сніговик, він тримає подарунок для свого друга. Молодці малята, гарно впорались з завданнями. До нових зустрічей!